День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Думав зробити один фільм, мабуть, буде вже і другий. Давайте я так здалеку, вибачте, що тут ви будете бачити різний безлад. Як ви бачите, ось така клітка зроблена. Що тут я б показав? Як ви бачите, це усе те, що тут мотлох, який валявся. Що тут треба ще зробити дружині? Ну, я допоможу, треба обтягнути плівкою. І на такому розмірі десь 12 курчат будуть триматись. Давайте я зараз трошки тут дрібніше, ще тут в мене не вийшло з петлями, треба купити трошки інші, але зараз все отут це все старого, там зшивав сітку, і я для дружини зробив ось таку ляду. От. І тут я встановив, поки встановив, в мене є швеллер, профіль від гіпсокартону, який на двері, і він буде в мене ширший. Але кормушка так буде стояти для дрібних курчат. І потім, коли будемо тримати таких вже покрупніше, то будемо ставити, підіймати її вище. І тут я буду робити ніпільні поїлки. Зараз будуть стояти банки, а потім будуть тут стояти ніпільні. Ну, як ви бачите, усе тут так, як вже забув українською, вибачте, сопряжені конструкції. От, оце так, те, що було, я зробив. Петлі я куплю. Ну і як ви бачите, добре так зачиняється. Усе тут тримається міцно, сітка тут добре. Це от я ще підтягну. Ну, а так все, мабуть, вже готово. Потім ви будете бачити, як я його дороблю тут освітлення, бо треба мені. До речі, зверху я буду класти коврик, який буде підігрівати курчат. Ну і освітлення світлодіодне. Бо не встигаю. Москалі, як скажені, лупять другий день, то світла не було, то горіло тут поряд. Тому вибачте, будь ласка, з невеличкою затримкою. Ну, ось такий брудер, якщо ви можете бачити. І знизу усе буде закриватись. Завтра я вже зроблю, он тут у мене лист стоїть Бляхи, зроблю піддон під нього. Ну і там є. Ну і так, як ви бачите, як у всіх, тут невеличкий город. Так що на горизонті дими, якщо хтось зможе побачити. Ну, але показувати де і як я не буду. Тому дякую вам за те, що подивились. І до зустрічі!